Е, рухається, наприклад, там людина. Там, е, руку
Добре, назви мені приклад зараз, що ти можеш створ... е, зробити, щоб е, показати мені механічний рух.
е, зараз камеру включу. Ось в мене, наприклад, комп'ютер.
Добре.
Я шевлю відносно нього рукою, то механічний рух.
Лайк тобі, добре, молодець, це правильно. Тобто будь-який рух, що ми створюємо своїм тілом, е, якщо змінюємо своє положення відносно інших тіл, це механічний рух. Скажіть мені, будь ласка, ми зараз з вами, ну, умовно не рухаємося. Відносно якого тіла ми зараз е, стовідсотково перебуваємо у русі?
Очами.
Ні, відносно якого тіла ми з вами рухаємося? Нав... Земля рухається навколо Сонця, так? Тобто, якщо уявити, що ми сьогодні з вами, і взагалі кожного дня, рухаємося, від, навіть коли спимо, не рухаємося взагалі відносно Сонця. А відносно один одного ми зараз з вами рухаємося?
Так.
А мені здається, ні, ми ось так, я як сиділа на соф... дивані, так і сиджу, бачу, що і ви сидите. Може, хтось там їде зараз додому або кудись. Тобто, відносно один одного, ось зараз ми не рухаємося, не змінюємо відстань, а відносно сонця змінюємо відстань. Ми з вами кожного дня рухаємося по-різному, і тіла, які поряд з нами, також рухаються по-різному. Давайте прочитаємо, які ж види руху ми, можуть бути. Максим, читай, будь ласка, перший.
Прямолінійний рух — механічний рух, траєкторія якого є пряма.
Назви мені, як, хто може прямолінійно рухатися?
Машина.
Ну, на невеличких відстанях. Взагалі машина, вона там постійно права, ліва, розворот, припаркувалась. А ось ліфт, наприклад, рухається як?
Прямолінійно.
Прямолінійно, так, він не може там заїхати е, до в квартиру, до сусідів. Він рухається тільки по прямій. Ем, Лізонька, читай друге.
Не вимкнула.
Рівномірний рух – механічний рух, під час якого за е, будь-які е, рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях.
Тобто під час... Добре. Тобто, коли рівномірний рух, коли ми за ті ж кожні рівні інтервали часу за одну секунду, за дві секунди подолали однаковий шлях. Е, Паша, читай третє.
Рівномірно прямолінійний рух. Це механічний рух, під час якого за будь-які рівні інтервали часу тіло здійснює однакове переміщення.
Добре. Тобто, е, Паш, як ти поясниш п'яте речення під номером п'ять? Тіло рухається рівномірно зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину. Що означає шістдесят кілометрів на годину?
Швидкість його.
Ну, як ти це розумієш? Що тіло за одну годину скільки проїхало?
Те, що тіло може проїхати за одну годину шістдесят кілометрів.
Так, а за дві години?
сто двадцять.
Добре, молодець. Тобто, що в нас за рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях. За одну годину шістдесят, за дві сто двадцять, за триста вісімдесят, двісті сорок і так далі. Ми ось це нам дає поняття швидкості. Ем, давайте прочитаємо наступне правило. Що ж таке швидкість? Е, Соня, можеш вімкнути мікрофон? Можеш прочитати?
Так.
Слухаю тебе.
Е, <clears throat> Швидкість рівномірного руху — фізична величина, що дорівнює відношенню шляху, який пройшло тіло, до інтервалу часу, протягом якого цей шлях був подоланий. Під час рівномірного прямоліней- прямолінійного руху в одному напрямку модуль переміщення дорівнює шляху.
Так. І потрібно вивчити обов'язково цю формулу, ви її вже знаєте, але ми ще раз повторимо. Щоб знайти швидкість, потрібно шлях поділити на час. В – це в нас швидкість. Якщо у вас немає е, друкованого зошита, запишіть, будь ласка, В – це швидкість, L – це шлях, Т – це час. Щоб знайти швидкість, потрібно кілометри поділити на годину, метри поділити на секунду, шлях поділити на час.
В системі СІ, тобто прийняли там десь, сиділи і вирішили, щоб ми розуміли в будь-якій е, державі, в будь-якій е, континенту, що е, швидкість ми вимірюємо в метрах на секунду. Ось так вони вирішили. Ні в кілометрах на хвилину, ні в мілях на, деци... на мілісекунду, а в метрах на секунду. Ось вони вирішили. А ми з вами, коли будемо вирішувати задачі, будемо зводити ось до метрів на секунду. Що каже один метр на секунду? Каже, що за одну секунду тіло долає один метр. Зараз ми навчимося це переводити. Давайте розглянемо це зображення. Це в нас спідометр. Він показує швидкість руху автомобіля. Скажіть мені, будь ласка, скільки він показує?
Двісті вісімдесят кілометрів в час.
Ну, дивись, двісті вісімдесят це було, коли він би ось так показував. Ой, ну не вийшло. Тут він трошки більше показує. Пам'ятаєте, ми з вами вчилися визначати ціну поділки. У нас двісті вісімдесят і тридцять, триста. Між, між ними двадцять, різниця двадцять. Кількість поділок чотири. двадцять поділити на чотири – п'ять.
П'ять.
Тобто одна шкала, одна рисочка показує п'ять кілометрів. Ось е, стрілочка показує між, між ось цією і ось цією. Тобто двісті вісімдесят п'ять, мені здається. двісті вісімдесят п'ять. Так, давайте я ось це візьму. двісті вісімдесят п'ять. Як кілометри на годину перекласти в метри на секунду? Хтось вже пам'ятає, ми про це говорили, може хтось пам'ятає. Ми повинні замість ось цього кілометр, тобто нам потрібно в метри перекласти, скільки в одному кілометрі метрів?
Тисяча.
Тобто ми замість кіла пишемо тисячу. Тисячу метрів. Нічого не змінилося. Тут нам потрібно записати в секундах. Скільки в одній годині секунд? Добре, скільки в одній годині хвилин?
Шістдесят.
А в одній секунді, хвилині шістдесят секунд. шістдесят помножити на шістдесят, це буде три тисячі шістсот. Ми можемо тут скоротити одразу, так? Нуліки тут і тут. тридцять шість, е, Ну, тридцять шість на десять. Приблизно в нас буде вісімдесят кілометрів на годину. То, о, вісімдесят метрів на секунду, вибачте. Тобто він рухався щ- двісті вісімдесят п'ять кілометрів на годину, а це буде вісімдесят метрів на секунду. Ну, я не знаю, де можна в такому місті взагалі рухатися з такою швидкістю. Мабуть, це болід якийсь. Йдемо далі. Далі в нас потрібно вирішити задачу. Заєць біжить зі швидкістю чотирнадцять метрів на секунду, а лось зі швидкістю сорок п'ять кілометрів на годину. Знов таки, нам потрібно е, годин, кілометри на годину перекласти в метри на секунду. Що я повинна робити? Максим, сорок п'ять замість кілометрів, мені потрібно метр. Замість кіла я ставлю що?
Н.
Помножити на тисячу. В одному кілометрі тисячу метрів. Тобто, щоб прибрати кіло, я повинна поставити тисячу. Замість годин я що ставлю?
Тисяча.
Секунди. В одній годині скільки секунд? Софія?
Е, шістдесят.
В одній годині секунд.
А, шістдесят помножити на шістдесят.
три тисячі шістсот секунд. І це буде, якщо е, поділити дванадцять цілих п'ять десятих метра на секунду. Метри на секунду. Тобто, е, на відповідь, хто біжить швидше, ми що скажемо, Ліза? Хто буде бігти, заєць чи лось швидше?
Заєць.
Заєць, добре. Заєць чотирнадцять метрів на секунду, а лось дванадцять метрів на секунду. Добре, давайте запишемо формули, за яким можна обчислити шлях. Е, Вікторія Сичова, якою літерою ми позначаємо шлях? Давай, Ліза.
Л.
L або S.
І так, і так правильно. Як знайти шлях? Е, Максим, як знайти шлях?
S поділити на Т.
Е, е, ні, ні, ні. S нам на, і потрібно знайти. Або L, або S.
Т поділити на два.
Міма. Паша. Як знайти шлях? Ми повинні час помножити на
Відстань.
відстань. Ось це. Шлях – це є відстань, яку подолав. На швидкість. А як знайти час? Щоб знайти час, що потрібно зробити? Е, Данило, не бачила твою руку.
Шлях поділити на швидкість руху.
Шлях поділити на швидкість. Добре. Давайте роздивимося наступну задачу. Ягуар рухається зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину. А за газелью, яка тікає від нього зі швидкістю двадцять два метри на секунду. Нам потрібно пояснити, чи може ягуар наздогнати газель. Для цього нам потрібно ось ці дві швидкості порівняти. Тут у нас метри на секунду, тут кілометри на годину. Як нам можна перекласти метр, кілометри на годину? Що я повинна зробити? Діміт, можеш відповісти? Як дев'яносто кілометрів на годину перекласти в метри на секунду? Данило?
Треба дев'яносто помножити на тисячу.
дев'яносто, добре, помножити на тисячу, це буде дев'яносто тисяч, і поділити на три тисячі шістсот.
Поділити.
І це буде двадцять п'ять, ой, двадцять п'ять метрів на секунду. Тобто в нас ягуар рухається зі швидкістю двадцять п'ять метрів на секунду, а газель двадцять два метри на секунду. Чи може ягуар наздогнати газель?
Так, може.
Може, але для цього йому потрібен час. А скажіть мені, будь ласка, відносно е- ягуара, з якою швидкістю рухається газель? Моя швидкість, я газель двадцять три, так.
Три.
Тобто, е, якщо б вони разом рухалися двадцять два метри на секунду, то вон, їх, між ними відстань не змінювалась. Тобто ягуар би не зміг наздогнати газель. А тому, що швидкість різна, е, ягуар швидше рухається за газель на три метри на секунду. Тобто відносно один одного вони рухаються зі швидкістю три метри на секунду. А відносно нас, які за цим стежать, е, зі швидкістю ягуар двадцять п'ять метрів на секунду, а газель двадцять два метри на секунду. Добре. Швидкість – це відносна величина. Давайте роздивимося ось, е, ось це е, завдання п'ятнадцять. Е, Данило, читай, будь ласка, визначення під номером п'ятнадцять.
Кут нахилу графіка шляху до осі часу характеризує швидкість руху тіла. Що більше кут нахилу, то більша швидкість руху.
Добре. Давайте пригадаємо, як же знайти е, шлях. Що ми повинні зробити?
Т помножити на
Швид... Так, швидкість помножити на час. У нас завдання, нам потрібно знайти, розглянути ось цей графік в залежності швидкості руху тіла від часу для рівномірно прямолінійного руху. Як ми зрозуміли, що рівномірно прямолінійний рух? Тому що графік – це ось це пряма, жирна пряма. Нам потрібно визначити шлях, пройденим тілом за двадцять секунд. За двадцять секунд тіло ось тут було. І рухалося зі швидкістю десять метрів на секунду. Що ми можемо тут поставити? Швидкість, яка швидкість наша, е, нашого тіла?
За графіком, яка, е, з якою швидкістю рухається тіло? Паша?
десять метрів на секунду.
десять. А скільки часу воно рухалося?
двадцять секунд.
двадцять секунд. Значить, шлях, який воно подолало, скільки буде?
тридцять
Скільки? Тут помножити, Ліз. десять помножити на двадцять буде двісті. двісті чого?
метрів.
Метрів. Це якщо б ми вирішували за формулою. Але ми можемо визначити це і за графіком. Уявіть, що е, ось це в нас прямокутник. Ось ця сторона, скільки буде мати, е, ось ця сторона, яке має значення? десять. Значить, і ось ця той же десять. Ця сторона більша, скільки має значення?
двадцять.
двадцять. І ця двадцять. Як знайти площу прямокутника? Потрібно А помножити на Б. В нашому випадку наш прямокутник А скільки в нас?
двадцять.
десять.
десять. Ну, неможливо помножити на двадцять. Тобто площа нашого прямокутника також буде двісті.
двісті.
Тобто ми можемо зробити висновок, щоб знайти е, шлях, який подолало тіло, нам потрібно знати швидкість або час, е, швидкість та час, щоб скористуватися ось цією формулою. Або навпаки, знати графік. І за графіком ми також знайдемо, якщо знайдемо площу нашого, е, нашого, нашої фігури. Тобто і то, і то в нас правильний буде результат. Ідемо далі. Давайте розв'яжемо ось цю задачу. Рівномірний рух – це механічний рух, під час якого за... Що я тут можу вписати? За рівні інтервали часу тіло долає рівний шлях. Добре. Е, Паша, наступне завдання вісімнадцять два. Яка формула е, дає нам змогу обчислити швидкість? В.
Давай, Ліза.
А варіант.
Ні. Щоб знайти швидкість, то допомагає, що ми повинні зробити? Давай, Данило.
Д.
Г. Нам потрібно шлях поділити на час. Кілометри поділити на години, метри поділити на секунду. Шлях на час. Е, наступне завдання: нам потрібно розташувати значення швидкостей руху тіла за зменшенням. Тобто перше найбільше, друге, е, а останнє найменше. Ми вже знаємо, що дев'яносто кілометрів на годину в нас сьогодні було це завдання, це двадцять п'ять метрів на секунду. Як перекласти дванадцять кілометрів на хвилину в метри на секунду? Замість е, кілометрів ми пишемо тисячу. дванадцять помножити на сто, це буде тисяча двісті, так? І поділити на хвилину. Скільки в одній хвилині секунд?
шістдесят.
шістдесят. То есть э, тысяча двести поделить на шестьдесят. Сколько будет?
Двадцять.
двадцять. двадцять метрів на секунду. Так, як перекласти чотириста, чотири тисячі сантиметрів на секунду? На секунду нас задовільняє, нам потрібно ось це поміняти. Але в нас е, сантиметри в іншу сторону відрізняються в метри. Тобто нам не помножити потрібно, а поділити. В одному метрі скільки сантиметрів?
сто.
сто. Тобто нам чотири тисячі потрібно поділити на сто. І це буде
Сорок.
сорок метрів на секунду. І тридцять сантиметрів на хвилину ми також три тисячі ми ділимо на сто, це буде тридцять. І в одній хвилині шістдесят секунд. тридцять поділити на шістдесят буде нуль цілих п'ять метрів на секунду. Ну, і що в нас буде першим? Який, що, як ми заповнимо цю таблицю? Яке число буде найбільшим?
сорок метрів на секунду.
Ну, який це варіант відповіді?
Варіант Б.
Б. Далі.
В.
В. Далі. А.
Г.
Г. Добре. І йдемо е, до п'ятнадцятого завдання. Визначимо за графік швидкість руху тіла. Щоб знайти швидкість, е, Паша, Паша вийшов. Так, е, Демід, Со, Соня. Щоб знайти швидкість, потрібно шлях поділити на час. Поставимо ось, наприклад, ось тут точечку. Неважливо, де поставити, але головне на перетині клітинок. Якщо проведемо лінію сюди і сюди. Виходячи з цього, шлях, який подолало тіло, двадцять, а час, за який воно це подолало, буде дві секунди. Відповідно, швидкість, яким рухається наше тіло, десять метрів на секунду, так? Добре. Якщо б ми поставили хрестик, наприклад, ось тут, було б десять поділити на один, знову десять метрів на секунду. Давайте уявимо, щоб ми поставили хрестик ось тут. тридцять поділити на три, десять, десять метрів на секунду. Тобто неважливо, де б ви поставили тут точку, я поставила там, тому що я розумію, що так було б легко рахувати. Відповідь десять метрів на секунду. Домашнє завдання виконати Д З до уроку номер два, обов'язково прочитати ці правила та до уроку номер один, що таке механічний рух, що таке шлях, траєкторія шляху, та е, виконати завдання під номером п'ять, тільки під номером п'ять. За бажанням можна ще виконати завдання на сторінці шістнадцять. Я про це напишу е, в щоденнику. Які до мене є запитання?
Ніяк.